Над Києвом збито понад 20 крилатих і балістичних ракет. Ворожа армія Російської Федерації атакувала столицю України у ніч понеділка. Пошкоджено автомобілі та нежитлові приміщення. Відомо про кількох постраждалих. Досі триває ліквідація пожеж. Постраждали і інші регіони України, а сусідня Польща знову підіймала авіацію. Що відомо про масштаби атаки та її наслідки, розповім у цьому випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і до справи. Окупанти вдалися до своєї звичної тактики влаштовувати терор на початку тижня. У ніч проти 2 вересня загарбники завдали комбінованого удару. Все почалося з атаки БПЛА. Пізніше були зафіксовані 7 бортів Ту-95, які летіли з російського аеродрому Оленья і здійснили пускові маневри в районі Енгельса. Близько 4:30 ранку в Україну почали залітати ракети. Кількома хвилями снаряди запускали на Київ. За даними моніторингових каналів, противник застосував ракети різних типів. Перші громихання містяни почули о 5:17. Обережно, далі гучно. За свідченнями жителів, був сильний спалах, який буквально засліплював очі, а звук від удару настільки потужний, що у людей позакладало вуха.
Сая.
Міський голова Віталій Кличко підтвердив вибухи та повідомив про виклик екстрених служб у Святошинський район. Пізніше стало відомо про виклик надзвичайників ще на кілька локацій у різних частинах столиці. За даними поліції, падіння уламків зафіксували у кількох районах. На трьох точках виникли пожежі. Подекуди надзвичайники досі ліквідовують наслідки ворожої атаки. Зокрема, за даними мера, у Святошинському районі внаслідок падіння уламків ракети сталося загорання 4 автомобілів, його вже ліквідовано. За іншою адресою горіла двоповерхова будівля складського приміщення. Рятувальники подолали стихію на площі у 700 квадратних метрів. Пошкоджено мафи поблизу станції метро Святошин, а також вікна будівлі станції метрополітену. Вогнеборці ліквідували загорання біля входу в підземку на площі 20 квадратів. Горів пункт приймання вторсировини. Там же у Святошинському та ще у Шевченківському районах перед початком нового навчального року пошкоджені вікна у двох школах. Крім того, терористичні війська своїми ударами зруйнували будівлю котельні одного із закладів освіти. Сталося влучання уламків ракети в корпус столичного ВНЗ МАУП. За даними ЗМІ, там розміщувався спортзал. Пожежу на площі 6 квадратних метрів вже ліквідовано. Перші кадри з місця події побачимо далі.
Також виявлено уламки на території двох садочків у Деснянському та Дніпровському районах. Пошкоджено 5 автівок. Згідно з даними правоохоронців, серед постраждалих 32-річний чоловік та 19-річна дівчина. Їх із пораненнями госпіталізовано. Ще одній потерпілій, 24-річній місцевій мешканці, надано допомогу на місці. А за підсумками бойової роботи у небі силами та засобами ППО над Києвом було знищено понад 10 крилатих ракет, близько 10 балістичних та ударний безпілотник. Про це розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Усього ж наші оборонці неба виявили та здійснили супровід 58 повітряних цілей. Із них 35 ракет різних типів та 25 ударних БПЛА. При цьому збито, увага, 9 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 13 крилатих ракет Х-101 та 20 шахедів. Про такі результати звітують повітряні сили ЗСУ. Бойова робота велася у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Так, у ніч із неділі на понеділок зафіксовані влучання двох ударних БПЛА у Харкові. Це сталося близько першої години ночі. Ураження помітили у Київському та Слобідському районах. Про це сповіщає мер Ігор Терехов. Ворог поцілив у приватний будинок та поруч із освітнім закладом. Постраждала жінка 66 років. Від госпіталізації вона відмовилася. Противнику виявилося цього замало, і вже близько 5:30 в індустріальному районі Харкова від удару ракетою почалося загорання у садовому товаристві. Там палав приватний будинок та три нежитлові будівлі без постраждалих. На жаль, трагічні звістки є з області. Керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про те, що о 6:15 2 вересня місто Куп'янськ потрапило під ворожий обстріл. Пошкоджено житловий будинок, 65-річна жінка загинула. У населеному пункті відзначили пожежі за різними адресами. Горіли будинок барачного типу, господарча споруда та гараж на загальній площі у 120 квадратних метрів. Постраждало дві особи. У селі Смородьківка Кіндрашівської громади горіла трава на території цвинтарю на площі 1 гектар. Рятувальники ліквідували пожежу під постійними ворожими обстрілами. Ворожі окупанти атакували передмістя Херсона цієї ночі. Під влучання боєприпасу загорівся житловий будинок. На цьому відео будинок культури у Зеленівці. Цієї ночі ворог двічі атакував об'єкт.
Один приліт прямо в будівлю, а інший поруч. Через удари потрощено вікна, двері та фасад. Також російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні заклади, оздоровчий комплекс та банківську установу. Житлові квартали населених пунктів області так само були побиті, зокрема 10 багатоповерхівок та 24 приватні будинки. Окупанти пошкодили газогін та приватні автомобілі, додає глава області Олександр Прокудін. Загалом протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Херсонщини разом із місцевими пожежниками ліквідували 21 пожежу, 4 з яких виникли внаслідок російських обстрілів. За все буде відповідь. Ворог її відчує. Так на Банковій прокоментували нічні атаки. Глава ОП Андрій Єрмак виклав у себе відповідний допис. Зазначу, що Польща цієї ночі знову підіймала свою авіацію. Сусідні з Україною країни мають збивати російські ракети, навіть якщо НАТО проти. На цьому наголосив глава МЗС країни пан Сікорський. Він зазначив, що перехоплення ракет на більшій висоті над Україною зменшить ризик для польських громадян. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи чекаєте ви на допомогу від наших сусідів такими діями, а не лише підтримкою, яку вони чинять нині. Російський Білгород нещадно побило, все місто у вогні. Чорний дим накрив цілий квартал. Горять машини на стоянці, один із будинків димиться. Місто отримало порцію привітань до Дня знань. 2 вересня почалося для жителів міста гаряче. Місцеві пабліки інформують про потужні вибухи, які пролунали уранці вівторка. І їхня влада оголосила про повітряну тривогу через загрозу ракетної небезпеки о 5:52. Повідомлялося про роботу ППО, однак неспроможна ні на що протиповітряна оборона так дозбивалася, що наслідки вигрібають досі. Горить палає чи не все місто. Зокрема, один із прильотів прийшовся по автопарковці. Миттєво спалахнула пожежа, а дим накрив всю округу. Крім того, за даними тамтешніх ЗМІ, у результаті обстрілів є прямі влучання у соціальні та комерційні об'єкти. Пошкоджено дитячий садок «Львьонок» на вулиці Горького.
Прям в крышу садика. Просто в хлам. Вот школа, а вот садик, который перед школой. А вот его крыша.
Свідки розповідають, що уламки розлетілися навкруги на десятки метрів.
Спали. Вдруг такой звук.
Мы сначала думали, в школу попало. Ну, а потом вот встали, увидели, вот забор разнесло и вон крышу на гараже. Ну, конечно, жутко, а так, ну, поздравили с 1 сентября.
Згоріло кілька припаркованих автомобілей, у квартирах повибивало скління. Найбільший удар прийняв на себе мікрорайон Улітка. Над житловим кварталами досі стоїть і ніяк не розвіюється клубок із чорного диму та попелу. Причина тому пожежа. Спалахнув дах одного із будинків. Через атаки у Білгороді частково скасували перший дзвоник. На Харгорі принаймні один тиждень уроки проводитимуться дистанційно. Також до наступного понеділка не працюватимуть дитячі садки, навіть у форматі чергових груп. Інші установи працюватимуть у очно-дистанційному форматі. Якщо вірити повідомленням від губернатора В'ячеслава Гладкова, в обласному центрі в результаті двох повітряних атак поранено 11 мирних жителів, в тому числі дві дитини. До лікарень Білгорода госпіталізовано 9 поранених, у тяжкому стані п'ятеро постраждалих, із них двоє дітей. Навів Чинуша і наступну статистику. У місті вибито скління у 175 квартирах, у 40 багатоквартирних висотках, пошкоджено 33 приватні будинки, 94 автомобілі, 3 соціальні об'єкти. Крім цього, прильоти на собі відчули і місцеві із області. У селі Дубове спалахнуло два будинки та 4 авто. Постраждала місцева жінка, у неї мінно-вибухова травма та струс головного мозку. Пізніше число травмованих виросло до 3. До лікарні самостійно звернулася 16-річна дівчина із селища Дубове. У неї проникне поранення м'яких тканин голови. У ще одного постраждалого чоловіка мінно-вибухова травма та баротравма, інформують тамтешні чиновники. Ще два безпілотники, як стверджується, атакували місто Шебекіне. Поранено одного мирного жителя. Другий дрон ударив по паркуванню комерційного підприємства, внаслідок чого три легкові автомобілі отримали пошкодження, додає Гладков. При цьому вороже Міноборони відзвітувало лише про два дрони, які буцімто знищили над областю вночі. І пізніше ще один о 10:55 за московським часом. Як не крути, а такі результати збиття аж ніяк не співмірні із гарячими наслідками. Додам, що хоч у Білгороді й спекотно, набагато вища температура спостерігалася минулі 2 тижні на Ростовщині. У місті Пролетарськ тільки-тільки змогли загасити пожежу на території нафтобази «Росрезерва», яка почалася, на секундочку, ще 18 серпня, після удару БПЛА. Та чи надовго все заспокоїлось? Ось у чому питання.
Початок нового навчального року для самоназваного російського президента Владіміра Путіна став приводом для чергового виступу із пропагандистською метою. Цього разу промивати мізки диктатор надумав не своєму електорату, а підростаючому поколінню. Так би мовити, на перспективу. Отже, Путін у понеділок 2 вересня провів відкритий урок «Разговор о важном» зі школярами у школі Кизила Республіки Тива. Не близький світ у масштабах федерації насправді, але вибір локації пав не випадково. Це один із найбідніших російських регіонів. Більше третини населення живе за межею бідності. Немає навіть залізничного сполучення. Щоправда, за своєї каденції Путін намагався закласти колії. Ще 13 років тому лідер особисто приїжджав до Кизила закладати камінь для будівництва, але з тих пір там нічого не зрушилося. Лежить тільки той самий короткий шматок рейок, з яким позував Путін перед пресою. Про рівень освіти в такій забутій Кремлем і Богом глушині можна тільки здогадуватись. Тим не менше, зустріли свого правителя з інтересом. У ході цього педагогічного діалогу, ба більше монологу, вирішив він поговорити про війну. Зокрема, господар Кремля вчергове прокоментував хід Курської операції ЗСУ, яку наші бійці розпочали 6 серпня. Армію України Владімірович назвав бандитами, а сам рейд на прикордонний регіон – провокацією. Слухаємо.
Счет был на то, чтобы прекратить наши наступательные действия на главных участках в Донбассе. Результат известен? Да, конечно. И прежде всего это касается наших людей. Люди проходят через тяжелые испытания, особенно в Курской области. Но главные задачи, которые противник ставил перед собой, остановить наше наступление на Донбассе, они не достигли.
Насправді, курській операції ЗСУ політик приділив небагато часу. Чомусь не хотів він акцентуватися на тому, що тільки за 3 тижні нашим військовим вдалося захопити близько 1300 квадратних кілометрів ворожої території і сотню населених пунктів на Курському напрямку. При цьому взяти в полон також вдалося 594 російських військових. Тим не менше, воєнний злочинець розказав школярам, мовляв, у російській армії небувалі темпи наступу на Донбасі.
Начали подавлять, повторяю, людей, которые хотели нормальных отношений с нашей страной. <clears throat> Мы защищаем и тех людей, которые живут на Донбассе, и наше общее будущее.
При тому, що Американський інститут вивчення війни у суботу повідомив, що кілька підрозділів російської армії, ймовірно, були переведені до Курської області із Покровського напрямку. Аналітики не виключають, що це можуть бути резервні підрозділи. Але про нестачу особового складу на прикордонні диктатор теж не обмовився.
Однак заспівав нову пісню про необхідність перемовин. Одразу зауважу, це суперечить його першим заявам на початку Курської операції. Тоді можливість діалогу присікалася на корню. А тепер слухайте самі.
По поводу мирных переговоров. Я всегда говорил о том, что мы хотим все спорные вопросы решать мирными средствами. Но что сейчас там происходит? Ведь действующие власти, даже в силу внутреннего законодательства, легитимными не являются. Они должны были провести выборы президента, но отказались от выборов, сославшись на военное положение. И это не соответствует основному закону Конституции Украины. Но к чему это привело? Если прекратятся боевые действия, <clears throat> украинским <clears throat> властям придется отменять военное положение. А после отмены положения военного нужно сразу проводить президентские выборы. А действующие власти явно к этому не готовы.
Самі обмовки і образи. До слова, ображений Путін і на те, нібито його країну намагаються пригнічувати.
После госпереворота на Украине, после которого начали подавлять все, что более или менее положительно относилось к нашей стране. Начали создавать на этой территории, на территории Украины, фактически базы, начали подавлять все, что связано с русским языком, с нашей культурой, с исторической памятью. Начали создавать из Украины анклав антироссийский, антироссию.
А ще Путін пообіцяв, що російські військові зроблять усе, щоб нормальне життя в прикордонних регіонах відновилося. А поки що мають росіяни це постійні обстріли, скиди кабів зі своїх же літаків і провалену евакуацію. Отже, Сергій Лавров повернувся із царства Аїда. Принаймні там він був за чутками із соцмереж. Напередодні відрядження головного російського дипломата до штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорк користувачі інтернету наповнили стрічки колишнього твіттеру, а чинного X, дописами, нібито Лавров уже не живий. Мовляв, він розбився під час трощі літака Мі-8. Окремі пабліки писали, що главі МЗС дійсно було зле, але він ще на цьому світі. Процитую телеграм-канал «Кремльовська табакерка», який спирається на анонімні джерела. У нього проблеми із серцем. Не вперше таке відбувається. У Сергія Вікторовича нервова робота, та й вік, самі розумієте. Там нагадують, що у 2022 році урядовець вже переніс інфаркт.
На кончину Лаврова натякнув навіть постійний представник України при Раді безпеки ООН Сергій Кислиця. Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже склеїв ласти, та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних, написав дипломат у соцмережі X англійською. Але плітки розвіялися. У понеділок, 2 вересня, Лавров вийшов у світ із заявою про переговори з Україною, аби відновити домовленості щодо захисту морських поставок продовольства. Ці перемовини мали відбуватися вже в традиційному форматі за посередництва Туреччини. Отже, що каже Лавров? А говорить путініст про те, що в документ пропонував залучити пункт про атомні станції, але українці забракували. Давайте слухати пряму мову.
Казалось бы, не к месту, но мы тоже сказали: давайте. Нас очень Эрдоган убеждал, что это будет шаг вперед. Он играл совершенно искренне и старался быть полезным. Мы согласились, но тут же украинцы, которые сами это предложили, сказали: нет, это их не устраивает. Видимо, тогда уже были планы у них бомбить атомные электростанции.
Йдеться про так званий всім відомий зерновий коридор. Буцімто Київ ставив палки у колеса на початку весни.
Была попытка весной этого года со стороны Турции возобновить в таком видоизмененном формате вот, договоренность о защите поставок продовольствия. Мы были готовы
Заявив міністр, що Росія готова до переговорів з Заходом, але готова дати відпір у разі, якщо до неї проявлять неповагу.
на любые недружественные шаги, будем по-прежнему жестко реагировать. Выбор не за нами, а за теми, кто встал на путь сознательного разрушения отношений с Российской Федерацией, на путь демонизации нашей страны и нашего народа. Это вот новое в политике Запада. До недавнего времени они говорили, что в России неправильное руководство. Сейчас заявляют, что в России народ неправильный. Вот. Ну, в общем, мы готовы к любым сценариям. Судить о намерениях Запада будем по делам, а не по сотрясанию воздуха его заявлениями.
Крім того, Лавров розвів і власну конспірологію. Заявив, що півсотні держав об'єдналися для розвалу Росії, а головує в цьому союзі київський режим.
То мы слишком сильны, слишком самостоятельны. И надо что-то с этим делать, желательно развалить. И тоже весьма показательная история повторяется.
Ведь сегодня эти 50 стран собраны <clears throat> против России тоже под нацистскими знаменами, учитывая суть режима Зеленского, да и не только суть, а учитывая даже шевроны и знамена, которые носят бойцы так называемой украинской армии.
Але повернімося до тези, що Лавров уже нібито слухає пісні Кобзона. До чого пустили такі чутки і чому їх підтримав не останній український дипломат? Пояснення дав політолог Ігор Рейтерович. Я зацитую. Наш представник вміє додати трошки інтриги. У нього дуже влучні формулювання, і він таким чином нагадує про багато важливих речей, про які ми іноді забуваємо. Особливо, що найголовніше, про це забувають різні інші країни, тому що вони там нещодавно мали сумнівне задоволення слухати, наприклад, того ж Лаврова або представників Росії, які розказують абсолютні нісенітниці, представляють все з ніг на голову і займаються відвертою дезінформацією. Кінець цитати. Крім того, Лавров, як і більшість російської еліти, відверто люди у поважному віці. Тому, як то кажуть, все можливо. А що думаєте ви? Чи вдалося нашому представнику викликати інтерес до тих от бреднів росіян? Напишіть, будь ласка, свій коментар під цим відео. Якщо раніше йшлося про невтішні прогнози, то тепер експерти пророкують Україні катастрофу. Відомий аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке назвав ситуацію на Східному фронті критичною і такою, що продовжує погіршуватися. Збройні сили України вже морально готуються до оборони Дніпра, пише фахівець у свіжому огляді за 2 вересня. За словами аналітика, армії російських окупантів вдається просуватися швидше, ніж навіть влітку 2022 року, а українські солдати кажуть, що це катастрофа. Рьопке також пише, що крім Донецької області, вперше за майже 2 роки російські війська знову наступають на Луганщині та на сході Харківщини. Своєю чергою наш Генштаб визнає, на Харківському напрямку противник штурмував оборонні рубежі наших підрозділів поблизу Вовчанська, де досі тривають 2 зіткнення. За попередню добу на цьому відтинку відбулося 4 боєзіткнення загалом. Незмінно найважчим залишається відтинок Покровський. Загарбник здійснив 29 штурмових дій у районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Крутий Яр, Гродівка та Михайлівка. Також росіяни здійснили авіаудар по Олександрополю. Сили оборони України стримують натиск військ Російської Федерації та відбили 18 атак. Наразі точаться 11 боїв. Вже на перший день всі аналітики сигналізують про патову обстановку, але разом з тим нардеп і військовослужбовець Роман Костенко пояснює, до чого призведе втрата міста. Я наведу його пряму мову, далі дослівно.
Чи це вплине якось на фронт? Звичайно, це наше місто. Чи це обвалить весь фронт? Хтось каже, що це все, логістичні шляхи закрито, ми не зможемо тримати оборону і весь Донбас буде захоплено. Я з цим не згоден. То, що противник поступово захоплює території. Є ключові території, є висоти, але навіть якщо він візьме Покровськ, це не означатиме, що війну програно. Це буде ще один бій у цій війні. Тому битимемося далі, ніякої катастрофи 100% не станеться. Звичайно, щоб це не стало в подальшому серією катастроф, які призведуть до подальшої поразки, додав нардеп. Також нині важко на підступах до Торецька. На жаль, агресор має нові успіхи біля населеного пункту. Просунувся противник біля Макіївки Харківської області і окупував Долинівку за трохи більше ніж 20 кілометрів від Курахового. Поряд із цим поселенням Карлівка, яка нині теж уже на мапі аналітичного проекту Deep State позначена як червона. Із захопленням цього населеного пункту зчинився скандал. Командування ОТУ «Донецьк» зробило винним за втрату села бійців та комбата 11-ї ОМПБ 59-ї бригади. Солдати та офіцери 11-го мотопіхотного батальйону звернулися до Deep State, вже згаданого щойно, зі скаргою, що їх звинувачують у втрати Карлівки, а командира звільняють. Підрозділ не зміг стояти, адже ворог зайшов в тил, оточуючи цілий батальйон. В той же час публічно хвалять комбрига і бригади з трьох цифр, зазначено в дужках, який своїми діями за 36 годин у своїй смузі втратив прогрес і за 3 дні Новогродівку. Це якийсь сюрреалізм, ідеться у дописі. А ще загарбник заявив про початок штурму Вугледара. У Росканалах поширили відео, де їде зет-техніка. Сам наступ почався попередньо у неділю 1 вересня вранці. Про таке пишуть ворожі телеграм-канали. На Курахівському відрізку хороші новини. Нарешті. Давайте зацитую, що пишуть у наших ресурсах. Маємо невелике поповнення обмінного фонду за вчорашній день, близько 10 окупантів. Все завдяки чудовій взаємодії між родами військ. Здавалося, нічого незвичайного, але це напрямок, де противник намагається наступати. Натомість наші хлопці беруть полонених, пише лейтенант Збройних сил України позивний Алекс у своєму телеграм-каналі. Отже, на цій ноті будемо завершувати і чекати нових зрушень з нашого боку.